Друга частина, вийшло відео дуже длинне, ще буде третя частина. Тут я вам демонструю наші прекрасні дороги. А тут ми бачимо, який у нас Первомайськ, який у нас бідний, що у нас тут, ну, може, це проїжджі просто, ну, такі вот машины у нас шикарные тут ездят по нашей главной дороге, очень прекрасные, очень шикарные вообще. Ну, вообще, без сарказма, реально, ну, крута машина. Да, це ми прийшли водичку набирати. Ми набираємо водичку в такому автоматикі. Автоматику мені дуже подобається вода, тому що вона як со скважины, свіженька, гарненька, вкусненька, тому що, сравнюючи її з водою, яка в нашому крані, це просто вода в крані отвратительна. Куплять воду в АТБ, вода в АТБ там дорога, по-перше, і по-друге, вона не особо вкусна. І ще був такий варіант, що привозили нам доставку води, но ми беремо воду по нашим фінансовим возможностям. Тобто ми рассчитываем, що ми можемо собі дозволити одну баклажку, я йду і беру собі одну баклажку. А если я не можу вот сейчас позволить, и там доставка каждый раз, все, ну, в общем, це. Ну, в общем, ми решили, що вам розказувати, нам підходить цей варіант, нам підходить цей варіант. Все. Нас устраює таскать воду, я можу і одну бутылку взяти, і можу і закинути собі на коляску, і типа, ну, вообще, вполне мене все устраивает, мене устраивает цей варіант. І я ходжу собі наберу воду. Мені по ціні устраює, і то, що рядом знаходиться, по вкусу мені нравится ця вода. Тут ми п'ятерку набираємо. Взяли сьогодні одну бутилочку. Ну, вообще ми в основному, може, ви бачили відео моє, ми беремо коляску, другу фіолетову, нагрібаємо туди штук 5 бутилок, 5 баклашок, значить, йдемо десь на вихідні, наприклад. Ну, це коли чоловік був вдома. Зараз чоловіка нема, то мені приходиться хоча б одну бутилку взяти. І набираємо, нагрібаємо 5 бутилок в коляску і йдемо, набираємо там на гривень 60 чи скільки, я не помню, 64. Ну, в общем, 5 бутылок. Це нормально по ціні, і нам хватає на неділю. 5 бутылок нам хватає. Вполне нас устраивает по вкусу. В общем, я вам ще знімлю третю частину. Тут я набираю водичку, іду далі по своїм ділам, іду за дітьми в садочок, і далі вже буде відео, як ми ж добираємося троєм. Як же ж нам іти, так важко чи не важко йти нам троєм домой. А, ми ще й були в АТБ, ну я це не знімала. Но вообще в АТБ була, конечно, катастрофа, потому що если Давид, например, хоче яєчко, він привик, от ми йдемо, все, він яєчко, він обідився.
Но я вам потом уже це розкажу в той часті, як ми сходили. От лучше полюбуйтесь на наші прекрасні дороги. Як мені їхати, от даже одною рукою держать ту коляску і їхати, ну, це дуже важко по таким дорогам. Таким отвратительным і ужасным дорогам. Я не знаю, на що мер дивиться. Ну, тут даже, наверное, в помині не существовало просто. Не, ну може, він колись там був асфальт, там є кусочки. Сліди от существування там вообще був асфальт. Ну, я вже прийшла в садик.